Частина перша. Сталь. Розділ перший. Основна роль чоловіка. Сталеві якості, з обговорення яких ми розпочинаємо, є фундаментом, на якому чоловік повинен будувати свою мужність і більшу частину свого життя. Це справжні принципи, незмінні за всіх часів. У нашому світі, що характеризується швидкими змінами, ці принципи залишаються незмінними. Вони непохитні і завдяки цьому надають людині надійний якір. Хоча їх дослідження – серйозна праця, до якої не можна ставитися з легковажністю, це не монотонна рутина, яка змушує людину зіщулюватися. Пізнання нових істин – радісне та захоплююче заняття. Перехід від темряви до світла повністю змінює перспективу людини. Застосування принципів істини вирішує нескінченні проблеми та приносить душі задоволення. Незважаючи на те, що ці принципи є такими важливими, інформація на цю тему надзвичайно обмежена. Я бачу іронію в тому, що в нашу епоху інформаційного вибуху, коли людина здатна миттєво отримати доступ до будь-якої інформації, деякі з найважливіших видів інформації взагалі недоступні. Я сподіваюся, що читач буде з відкритим розумом і серцем вникати у зміст цієї книги. Істина, якою ви навчитеся, стає все ясніше і ясніше в міру того, як ви на практиці впроваджуватимете ці принципи у своє життя. Вони будуть корисні не тільки вам особисто, але й людям, що вас оточують. Найважливіша відповідальність чоловіка – бути провідником, захисником та годувальником для своєї дружини та дітей. Ця роль випливає не лише зі звичаїв чи традицій, вона має божественне начало. Святе Письмо визначає чоловікові місце глави сім'ї. Бог дав чіткі вказівки щодо обов'язків Адама та Єви. Єві було сказано: «До чоловіка твого потяг твій, і він пануватиме над тобою». Буття, третій розділ, шістнадцятий вірш. Через багато років апостол Павло підтвердив цей принцип, сказавши: «Чоловік є главою дружини, як і Христос є головою церкви. Але як церква кориться Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому». Ефесянам, п'ятий розділ, двадцять третій вірш. Він також сказав, що жінка повинна боятися свого чоловіка. Ефесянам, п'ятий розділ, тридцять третій вірш. Апостол Павло підтримав цей принцип, сказавши: «Також і ви, дружини, коріться своїм чоловікам». Перше Петра, третій розділ, перший вірш.
Чоловік народжений для того, щоб захищати жінок та дітей. Це стає ясним при розгляді його тіла, яке більше за розміром, сильніше і має більшу витривалість. Жінка відрізняється від чоловіка, її тіло має делікатну, а іноді тендітну будову. Вона унікальним чином пристосована до виношування дітей. І чоловік, і жінка мають темперамент, пристосований до взаємодоповнюючих відносин один з одним. Доказ того, що чоловікові дано доручення матеріально забезпечувати життя сім'ї, ми можемо знайти у вказівках, даних Богом. У поті твого обличчя будеш їсти хліб. Буття, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Цей наказ дано не жінці, а саме чоловікові. Хоча їй довелося стати помічницею і іноді працювати разом з ним на полі, матеріальне забезпечення сім'ї не є її прямим обов'язком. Дана чоловікові роль провідника, захисника та годувальника – це його перша та головна відповідальність. Жоден інший обов'язок не може зрівнятися з цим обов'язком або замінити його. Звичайно, важлива і його додаткова відповідальність – робити свій внесок у творення суспільства, допомагати у вирішенні його проблем та поповненні потреб, але це вдруге стосовно його домашніх обов'язків. Його користь для суспільства головним чином реалізується за допомогою того, що він будує щасливу сім'ю. Роль, яку Бог дав чоловікові, ставиться під питання. Хоча Божі вказівки в наші дні настільки вагомі, як і тоді, коли вони були дані, багато людей скидають їх з рахунків. Вони кажуть, що ми живемо у нову епоху та за інших обставин. Їм здається, що складні проблеми нашого часу вимагають нового підходу, що дозволяє пристосовуватися до багатьох криз, що виникли у нашій багатогранній цивілізації. Ці кризи включають зміни, які необхідно зробити в сім'ях, де обоє батьків працюють, заробляючи на хліб. Неповні сім'ї мають потреби. Жінок вчать тому, що їхня традиційна роль в будинку принизлива і не приносить задоволення. Тому багато хто з них прагне змін, щоб конкурувати з чоловіками. Багато дітей ростуть, не маючи адекватних прикладів чоловіка та жінки. Часто вони втрачають моральні принципи. Наша система цінностей під загрозою. Нас просять прийняти збочену систему як альтернативний спосіб життя. Через ці важливі обставини багато людей відчувають, що Божий план для сім'ї має бути замінений або змінений. Можливо, всі рішення, доступні для неповної сім'ї, не досягають ідеального рівня. Ще не знайдено відповідної заміни для структури сім'ї, створеної Богом, і ніколи не буде знайдено, у його плані немає вад. Коли чоловік не справляється зі своєю роллю.
Невдача в сім'ї – найбільша невдача чоловіка. Якщо він зазнає невдачі у шлюбі, у спілкуванні зі своїми дітьми, якщо в його сім'ї відбуваються сварки або поділи, якщо його діти неслухняні, норовливі та безвідповідальні, значить він не зміг виконати основний чоловічий обов'язок. Жодний життєвий успіх не може компенсувати йому цього провалу. Він може зробити великі справи у світі чоловіків. Він може досягти видатних досягнень у науці, промисловості чи політиці, але хіба це принесе йому втіху, якщо сімейне життя зазнає краху? Він несе принципову відповідальність за успіх чи поразку у ній. Сім'я – це найголовніший осередок суспільства. Сила країни знаходиться в будинках людей, а також у безпеці та щасті сімей, з яких ця країна складається. Для будь-якого громадянина, чоловіка, жінки чи дитини важко чи навіть неможливо зробити будь-який внесок у добробут своєї країни, якщо в сім'ї є проблеми. Сімейні проблеми впливають на чоловіка у його роботі на підприємстві, на жінку у її роботі по дому та дітей у їхньому особистому розвитку. Чоловік виступає як глава сім'ї та як пастир. Тільки коли він успішно діє у цьому покликанні, його будинок може бути у гаразді. І тільки коли в його будинку все добре, суспільство та країна можуть нормально функціонувати. Коли він справляється. Коли чоловік ефективно діє як провідник, захисник і годувальник, коли управління його будинком здійснюється з твердістю і добротою, коли присутні любов і гарне лідерство, коли забезпечені безпека та необхідні зручності, і коли його діти стають щасливими, добре пристосованими до життя громадянами, тоді він вже зробив свій значний внесок у життя суспільства. Він може додати до цього внеску й інші, і вони важливі, але мають вторинне значення порівняно з успіхом його сім'ї. Кажуть, що ознака успіху чоловіка – це коли він приходить додому і діти з радістю біжать йому назустріч, щоб привітатись з ним, а дружина привітно усміхається йому. Таке досягнення не часто побачиш. Роль жінки. Роль жінки – бути дружиною, матір'ю та домогосподаркою. У Біблії ми чітко бачимо роль, відведену Богом жінці у сім'ї. Коли Бог створив чоловіка, він сказав: «Недобре бути людині одному, створимо йому помічника, відповідного йому».
І тоді йому було дано дружину. Її становище матері було затверджено, коли Бог благословив її здатністю народжувати дітей. Домашні обов'язки жінки чітко визначені в описі благочестивої дружини в тридцять першому розділі притч. Добуває шерсть і льон і охоче працює своїми руками. Вона здалеку видобує свій хліб, вона встає ще вночі і роздає їжу в домі своєму. Від плодів рук своїх вона садить виноградник, не боїться холоду для сім'ї своєї, бо вся сім'я її одягнена в подвійний одяг. Вона спостерігає за господарством у домі своєму і не їсть хліба ледарства. Крім своєї домашньої ролі, жінка повинна здійснювати благодійне служіння поза своїм домом. Вона, як і чоловік, виконує свій обов'язок перед суспільством, роблячи світ кращим. Але в її випадку це служіння має бути жіночим, наприклад, допомога малозабезпеченим, церковне чи соціальне служіння, допомога у вирішенні проблем молоді тощо. Однак ця роль ніколи не повинна ставати важливішою за її домашні справи. Її перший і священний обов'язок – дбати про свою сім'ю, служити їй як дружина, матір і домогосподарка. Взаємодоповнювальне партнерство. В ідеальній сім'ї обов'язки чоловіка та жінки чітко розділені. Накладки трапляються рідко, крім екстрених випадків. Це відповідає не тільки божественній постанові, а й логіці і здоровому глузду. Щоб уникнути хаосу, кожна спільнота має бути організована. Це стосується делегування повноважень кожному з його членів та відповідальності кожного за виконання своїх доручень. Сім'я – це маленька організація, яка також має відповідати даному зразку. Об'єднання цих ролей утворює взаємодоповнювальне партнерство. Ні чоловік, ні жінка не старші за званням. Обидва вони незамінні та однакові за важливістю. Але, як ми ясно бачимо, відповідальність різна. Ось яку метафору застосував Генрі Лонгфелло, щоб проілюструвати сутність цього партнерства у своїй поемі «Пісня про Гайавату». Це партнерство також можна порівняти зі замком та ключем, які, об'єднавшись разом, утворюють функціональний механізм. У кожного з них своя функція і обидва необхідні. Жоден із них не займає чільної позиції, один без іншого марний. Здатність грати роль. Коли Бог поклав на чоловіка обов'язок вести, захищати та забезпечувати свою сім'ю, він також благословив його темпераментом та здатністю діяти у цій ролі. Йому була дана здатність звалювати собі на плечі важку відповідальність, переносити стреси та навантаження, боротися з труднощами та приймати вагомі рішення. Хоча його тягар може бути важким і приносити йому розчарування, він має здатність виконувати свою роботу.
Бог обіцяв йому це і благословить його при пошуках божественного водійства. Однак чоловік не має здатності функціонувати як жінка, у нього немає необхідного темпераменту для виконання монотонної та тривіальної роботи по дому, для догляду за дітьми, для прання та приготування їжі. В екстрених випадках він добре справляється з жіночою роботою і може високо цінувати її послуги, але він не матиме успіху, якщо візьме її відповідальність на себе. Жінка, навпаки, наділена темпераментом, який допомагає їй долати проблеми та обов'язки, що існують у жіночому світі. Хоча вона не відрізняється фізичною силою, вона має величезну витримку у своїй власній сфері діяльності. Вона здатна проводити безсонні ночі з дитиною, що плаче, або піклуватися про хвору дитину. Вона може одночасно справлятися з безліччю важких завдань. Вона терпляче займається нескінченним приготуванням їжі, роблячи це цілий рік по три рази на день. Жінка не тільки справляється з такими проблемами, вона процвітає в цьому. Так само, як і чоловік не дуже добре справляється з виконанням жіночих обов'язків, жінка не дуже добре справляється з чоловічою роботою, наприклад, з роботою тесляра, муляра або автослюсаря. Її жіноча конституція не зовсім придатна для того, щоб будувати будинок, латати дах, лагодити грубку, метатися у пошуках заробітку чи приймати вагомі рішення. Її темперамент не підходить генеральному директору, лідеру індустрії, вченому чи політику. Вона створена, щоб бути дружиною та матір'ю. Саме в цьому вона здатна виявити свої найкращі якості. Звичайно, багато жінок беруть на себе чоловічу роботу, особливо коли з нею не справляються їхні чоловіки. Але при цьому вони втрачають частину своєї жіночності. Коли жінка піднімається на керівну позицію у світі бізнесу, вона має розвинути в собі чоловічі здібності, які протилежні жіночності. Вони протидіють їй. Жінці доводиться забувати про свою жіночність, коли вона займається чоловічою роботою. Справа в тому, що чоловіки та жінки відрізняються за темпераментом – психологічно, фізично, соціально, а також своїми здібностями щодо певних видів роботи. Хоча вони рівні у розумовому розвитку, їхній розум проявляється по-різному. Вони думають по-різному, мають різні погляди та по-різному реагують на обставини. Вони переймаються різними речами і роблять це по-різному. Здібності чоловіків та жінок у конкретних видах діяльності різняться. Ці унікальні відмінності є незаперечними навіть для випадкового спостерігача. Часто, коли чоловіки та жінки намагаються зрозуміти один одного, ці відмінності доводять їх до відчаю. Однак вони є важливою частиною божественного плану і посилюють взаємне тяжіння протилежних статей та їхню чарівність один одному.
Кожному дана здатність найкращого функціонування своєї конкретної ролі, чоловічої чи жіночої.